Привіт, друзяки! Привіт, мої почемучки! Питаєте ви мене завжди, не завжди, дуже багато. Чому Калгарі? Чому не Едмонтон, якщо вже Альберту вибрав? Чому не Ванкувер? Чому не Торонто? Чому не Вінніпег? Давайте розберемося по порядку. Дивіться, у мене є там ролик на цю тему. Тож можете його передивитись, але, напевно, треба трошки повторитись та розібратися в ситуації. Давайте по порядку. Значить, чому почнемо з Вінніпегу? Дивіться, чому не Вінніпег? Вінніпег, нібито Манітоба, там легка програма еміграції і т.д. і т.п., півроку, і там піар, фук, все у вас уже у кишені. Ну, по-перше, що стосується саме мене, то для того, щоб мені отримати піар у Вінніпезі, то як мінімум мені потрібна англійська CLB 4. Не маю такої. Тож, висновок такий, що півроку це не те, що <laughs> для мене нереально. Напевно, це, ну, мінімум рік. Отже, цей пункт він відпадає, він мене не цікавить. Так само, в принципі, напевно, і всіх вас інших, хто так само не знає англійської, як я. І хто сподівається у Вінніпег приїхати і за півроку вивчити мову до рівня CLB 4. Напевно, може бути таке, що це можливо. Але я впевнений, що для цього потрібно виділити дуже-дуже-дуже дуже багато часу на вивчання мови. Тож настільки багато, що у вас просто не буде часу на те, щоб заробляти грошики. Якщо у вас є грошики, то, звісно, ви можете собі дозволити вивчати англійську півроку суто, поринутись у цю середу вивчання мови, і тоді, напевно, у вас щось вийде. Але тут є ще один мінус, <laughs> тобто не мінус, а нюанс. Вам же ще потрібен досвід роботи у Вінніпезі. Якщо ви будете постійно вивчати мову, то у вас не буде роботи, а значить, не буде й досвіду, так? Отже, ну, такий баланс, да? Палка двох кінців. Що робити?
Звісно, можна доказати свій досвід у іншій країні. Там, здається, можна відпрацювати на якійсь посаді або на якійсь роботі, коротше кажучи, рік і довести те, що ви там працювали у себе в іншій країні на тій чи іншій посаді, і вам цього буде достатньо. Знову ж таки, повертаючись до мене, бо питання ж до мене, <laughs> отже, у мене немає такого досвіду, ну, наприклад, там, де я зараз працюю, або до цього, причому це останній рік має бути, досвід останній рік. А останній рік у мене досвід лише в Чехії на автозаводі. Тобто тут немає, в Вінніпезі, наскільки я розумію, <laughs> немає автозаводів. Отже, для мене особисто Вінніпег відпадає, так? Далі ще про Вінніпег. Навіть якщо у вас є всі шанси отримати піар, всі абсолютно, отримати піар за півроку, ну, це, напевно, таке на любителя, такий клімат, як у Вінніпезі, бо наскільки, знову ж таки, я начитався, надивився, то у Вінніпезі він, ну, клімат набагато суровіший, аніж у Калгарі. І взагалі в Манітобі суровіше, аніж у Альберті. Розумію, що це, скоріш за все, пов'язано з тим, що тут недалеко гори, які захищають трошки від цієї сурової зими, від сильних вітрів, від вологи і тому подібне. Отже, ну, на любителя, я не знаю. Я для себе, от в сенсі погодних умов, я для себе обрав саме Калгарі. Бо мені здалося, що в Калгарі погодні умови кращі, аніж у Вінніпезі. Якщо в когось якась інша інформація, будь ласка, користуйтеся тим, що є у вас в голові. Бо мої розповіді, вони не є інструкцією к виконанню. Як хочете, робіть. Я вам надаю інформацію суто від себе, а ви аналізуйте і, знаєте, як послухайте мене, а зробіть інакше. <laughs> Це ваше право. Отже, Вінніпег для мене особисто відпадає одразу, так? Бо як стосовно, ще раз повернусь, піару, Все одно мені потрібно щонайменше рік для того, щоб вивчити мову до потрібного рівня. Плюс ще один нюанс, ми будемо йти шляхом до піару через мою дружину, через Настю. Через неї ми будемо подаватися на піар, бо в неї буде робота така, яка надасть їй право отримати піар, і в неї воно трошки простіше, вона зможе підтягнути англійську за рік. Тобто, ну, ми сподіваємося, що ми за рік все ж зробимо піар. Може, за півтора. Але ми дуже не торопимося в цьому сенсі. Тобто в нас є час, і я впевнений, що за виділені ті 3 роки, які нам надала Канада, ми встигнемо зробити піар. Гнатися за кимось, хто там зробив його за півроку, будуть мені там хтось писати за який час, там хтось за півроку зробив. Навіть Настя розповідала, хтось там з людей також зробили одразу майже піар, бо вони знову ж таки був досвід. Вони змогли довести той досвід, і була мова, тобто все добре, все получилося. То, ну, я можу тільки поздравити тих, хто зміг зробити піар швидко або зробить його там швидше нас чи ще щось. Ми не будемо поспішати з цим питанням. Як будемо готові, то зробимо. Отже, далі поїхали. Звісно, перше, <laughs> як і більшість з вас, більшість з тих, хто взагалі переїжджає до Канади, перше, що розглядаємо ми, це такі міста, як Торонто або Ванкувер. Типу клімат, там Торонто — це клімат наближений дуже до українського клімату, тож люди туди їдуть за цим, бо він там тепліший, ще щось. Мені Торонто не подобається по декількох нюансах. Дивіться, перше, погодні умови, як мені здалося, і це, в принципі, напевно, правда, там дуже сира, дуже підвищена вологість, причому цілий рік. Плюс зима там тепліша, аніж, наприклад, тут. Але ті морози, які там, наприклад, там, я не знаю, там мінус 5, мінус 10, вони як би так висловитись, вони менш комфортні, набагато менш комфортні, аніж тут мінус там 20, наприклад. І це я вже відчув на власній шкурі, бо якщо дійсно в Торонто такий клімат, як в Україні, то в Україні в мінус там 10, умовно, я відчував себе холодніше, аніж тут навіть у мінус 30. От була такий був день або два, я не пам'ятаю, коли було, от зараз знову ж буде така сама температура до мінус 30. І, ну, я себе дуже комфортно почував. Ну, мені не холодно, він сухий, ну, якийсь він інший. Я не можу вам розповісти. Але ж, бачите, я це вже зрозумів, коли саме сюди приїхав. І висновок з погодних умов на рахунок Торонто я зробив суто з розповідей таких людей, як я, або яких статей, або яких там хтось в коментарях писав, що там в Торонто дуже схожий клімат на український, там, типу, вологий, там і вітри є, і такі, знову ж таки, коли вологість і вітри, це не дуже комфортно. Ну, коротше, в плані погодних умов в мене ж все ж таки переважив в Калгарі. Далі, пішов я далі дивитись. Ну, може, так можна, да, подумати, може, в принципі, можна і переступити через погодні умови, із-за того, що там якісь інші аспекти будуть кращі, аніж в Калгарі. Тож я пішов далі, пішов я вивчати тему фінансів. Значить, ну, типу, найбільше місто у Канаді — це Торонто, найбільш населене, і, здається, воно і за площею найбільше. Тобто повинні бути там зарплати великі. А ніфіга, на той момент, коли я це все розглядав, здається, у Калгарі навіть зарплати були б більше, аніж в Торонто, або такі самі, я не пам'ятаю. На сьогоднішній день там, здається, в Торонто трошки підвищили, щось 15 або 25, або 75, щось таке. Мінімалка в Калгарі поки що лишилася на мінімумі 15 доларів. Але це, ну, такі нюанси, ну, типу, на той час вони були однакові, 15 баксів, здається, так було, так. 15 доларів мінімальна зарплатня була, що в Торонто, що в Калгарі. Окей, ідемо далі. Оренда житла. На той момент, знову ж таки, оренда житла у Калгарі була <laughs> на порядок нижча, аніж в Торонто. Тобто навіть такий самий таунхаус, як знімаємо ми, у Торонто коштував би, ну, щонайменше 2,5 тисячі. Це я дивився такі ціни були. Плюс-мінус. Знову ж таки, все залежить від району, від якості того таунхаусу і т.д. і т.п. Тобто, ну, це факт, що на той момент, коли я займався цим питанням, у Калгарі житло було дешевше. Це для нас важливо, бо перше, що на перші розходи у Канаді, це, звісно ж, на житло. Пішов я далі. Податки. Податки у Калгарі існують лише федеральний податок 5%. В усіх інших провінціях, в усіх інших, це федеральний податок 5% і плюс є провінціальний податок у всіх по-різному, десь 7, десь 8%, ну десь в середньому така от цифра 7-8% додатково. Тобто це десь 12-13% податок. Тобто, коли ви купуєте, наприклад, якусь умовно техніку, знову ж таки, я повторюся, я це розповідав в схожому минулому <laughs> ролику. Якщо ви витрачаєте 100 доларів, наприклад, на умовну якусь побутову техніку, то ви сплатите в Калгарі 105 доларів, в Торонто, ну, там, якщо там 8% федеральний податок, тобто провінціальний податок, то це 13, тобто ви заплатите 113 доларів. Ну, я не то саме стосується і в супермаркетах є деякі товари, на які є також податки. Там, здається, побутова хімія, вона оподатковується. Тобто кожен раз, коли ви купуєте побутову хімію, готуйтеся, що ви заплатите не те, що буде у вас на ціннику, який написаний на тій поличці. А це буде плюс в Калгарі 5%, там 12 чи 13, неважливо. В принципі. Отже, податки скрізь більші, аніж в Калгарі. В принципі, я розумію, що цього в плані кількості роботи на той час було, в принципі, знайти роботу, що тут легко, що там легко, все можна знайти, аби було бажання її шукати. Бажання і якісь, може, ресурси. Ну, бачите, я працюю там, де я працюю. Хтось, я знаю людей, хто влаштовується там на будівництво, на встановку вікон і знаходять дуже швидко цю роботу, і вона є, але вона також, розумієте, ну от тут, напевно, мінус Калгарі, що робота на будівництві Не дуже це стабільно, бо вона пов'язана напряму з погодними умовами, якщо ви працюєте на якійсь наружній роботі, так? То те саме стосується і вікон. Встановлення вікон. Знаю хлопця, в нього зараз він працює на компанію, яка займається встановленням вікон, і йому на сьогодні сказали, що до лютого місяця роботи не буде, типу, така собі відпустка за свій рахунок, так? Ну, думайте самі, рішайте самі, така вам інформація. Зрозуміло, далі йдемо. Ванкувер. Прекрасне місто, мене там все, взагалі-то все влаштовувало, навіть той трошки вологий клімат, але там не такі сурові зими. Може бути таке, що він там десь і перевагав Калгарі, але коли ми почали рахувати вже так більш прагматично, скажімо так, то з нашим бюджетом ми би змогли приїхати у Ванкувер, і ми би тупо злили всі абсолютно гроші на житло, яке там коштує, ну, так само, як і це, до речі, цей пункт можна приміняти і до Торонто. Тобто ми би заплатили там за 2, за 3 місяці і все, пшик, і в нас нічого не лишилося. Це б нам би прийшлось дискомфортно робити всі наші кроки по оформленню всіх там документів, цього всього, бо прийшлося б паралельно ще й десь там щось працювати. Далі, не було б часу на те, щоб Настя змогла там десь повчитися, те, що вона там свої, у неї плани. Не було б на це часу, бо їй би також прийшлося би десь щось підпрацьовувати, бо моєї однієї б зарплатні в Ванкувері її б просто не хватило б. Плюс ми б, напевно, навряд чи б змогли би купити. Хоча я б, може, і купив би якусь там зовсім якусь вбитеньку машинку, щоб там працювати так. Ну, тобто, це все такі дискомфортні позиції, яких ми просто, ну, ми просто їх виключили. І все. І тобто, на що нам жити у тому дискомфорті, ну, в плані комфортного проживання? Звісно, да, там клімат, круте місто, там все таке, великі, може, якісь там можливості, я не знаю, бо поки не взнав би, я б нікому не повірив би, чи є там якісь великі можливості. Отже, фінансова складова цього пункту переважила на користь Калгарі. І, ну, в принципі, це все. На рахунок піару, там всього остального, це все можна підтягнути. До речі, в Торонто і в Ванкувері для того, щоб отримати піар, бал CLB повинен бути 5. Тобто це ще такий, да, пунктик, який, ну, треба було б трошки більше підтягуватись у плані англійської мови. Отже, Ванкувер таким чином і відпав. Якщо комусь, я розумію, що є люди, які там їдуть з $500 і все таке, і якось там виживають, але я не з тих людей, який хоче виживати якось. Я хочу виживати якісно. І, ну, те, що ми робимо тут в Калгарі, це достатньо якісно для нас, для того, щоб адаптуватися, для того, щоб з чогось почати, от те, яким шляхом пішов я, на мій погляд, якби я емігрував десь ще в якесь місто, там, в країну, може, якусь іншу, або в якесь інше місто, то я вас запевняю, я б пішов саме тим самим шляхом. Я б нічого навіть і не додав би. Нічого б не додав би. Мені всього, нам вистачило тих грошей невеликих, які в нас були. Нам плюс допомога від держави, від Канади. Нам це все допомогло. І нам цього всього вистачило. І все, як я вистроїв цей план, він, ну, на сьогоднішній день він іде саме так, як я хотів. От і все. Тому я не жалію ні жодної секунди, що ми переїхали саме в Калгарі, і що я працюю саме там, де я працюю. І я дуже задоволений особисто тим, що у нас получилося, що, ну, вивчити Настю на те, що вона хотіла, на те, що їй подобається, і вона цим буде займатися. І згодом прийде час, коли, ну, нам стане ще легше, і, тобто, наш бюджет подвоїться якнайменше. Тож я вважаю, що все ми робимо правильно. Коротше. Далі питають наступне місто, це Едмонтон, так? Чому Едмонтон, чому не Калгарі? Тут, напевно, спрацювали більше перегляди блогерів, які які жили і живуть, деякі тут живуть ще в Калгарі, вже такі закоренілі, якісь переїхали, ви їх всіх знаєте, дуже, дуже там є хлопець один класний, не буду я <laughs> нікого рекламувати, може, людині не сподобається, що я про нього кажу. Отже, вони переїхали, натякну, просто вони переїхали в Британську Колумбію, здається, в цьому році, у місто Нанаймо. От. Ролики цього хлопця мене надихнули на те, щоб я обрав саме Калгарі, а не Едмонтон. І, знаєте, <laughs> там є ще один блогер, який живе в Едмонтоні, який розповідає про Калгарі, і він навіть радить, щоб першим місцем це було саме Калгарі. Саме Калгарі, бо ну, комфортніше, і клімат начебто комфортніший в Калгарі, і фінансова складова, тобто тут гроші, тут більше роботи в Калгарі, тут багатші люди в Калгарі.
Направляйтесь на запад.
Знову ж таки, це інформація, щось я читав, щось я дивився. Це інформація, яку я собі відклав. Ви можете з цим не погоджуватись. Може, це й неправда. Може бути таке, що в Едмонтоні краще, аніж в Калгарі. Я не буду сперечатися з жодним з вас. Може бути таке. Загалом Альберта, напевно, для старту це, ну, я особисто не жалію, ще раз повторююсь, що я переїхав не те, щоб в Калгарі, а в Альберту. Бо на початку імміграції най-най-найважливіший пункт – це фінанси. Вам треба спочатку вилікуватись від того недостатку фінансів, з яким ви сюди приїхали. Для того, щоб це зробити, то треба починати з того місця, де ви зможете найпростіше заробити гроші нормальні і сплатити, наприклад, податки, в найменші податки сплатити в тому місці. Тож це, на мій погляд, це є Калгарі. Як для кого, знову ж таки, ви можете дивитись, є дуже велика купа різної інформації в інтернеті, тобто в соцмережах, є в Ютубі, ще десь. Можна читати, просто аналізувати, де краще, де що. Якщо вас лякає клімат, до речі, ми коли обирали, тож Ванкувер, ми думали, що це буде Ванкувер, Бо Настя любить таке тепленьке, да, щоб було там тепленько, класненько, щоб влітку можна було десь щось піти на якусь річку, покупатися, позагоряти. Тож у Ванкувері також є свої вади. Там, наприклад, ми жили в тій самій Чехії, дуже багато цих, скажіть мені, я вам скажу, дуже багато туманності, дощі, оця вся фігня, вона нам уже наскільки остогидла, що, ну, напевно, б нам у Ванкувері ще з цього приводу було б некомфортно. В Калгарі я просто кайфую, просто нереально кайфую від того, що тут нереально сонячно. Майже, <laughs> я не знаю, ну, от ми тут майже 3 місяці, так, у кінці грудня буде 3 місяці, і я за цей час, ну, я не знаю, да, якщо дні рахувати, то, напевно, відсотків 70 днів це були сонячні дні. Ще трошки були дні, коли падав сніг, це також круто, бо ми дуже сильно скучили за таким справжнім, справжнім снігом, за справжньою, справжньою зимою, яка тут є. Так, я розумію, що вона, я собі віддаю отчет повний, що ця зима, вона тут дуже-дуже довга. Я повністю це розумію, тому не треба мені казати, що вона тобі там остогидне чи ще щось. Остогидне, ми будемо вирішувати це питання. Або воно не так вже сильно і остогидне, але якщо це буде взагалі де якось там дискомфортно, то ми вже зможемо собі дозволити щось змінити в нашому житті на краще. Будемо дивитись. Поки що мені все в плані погодних умов дуже-дуже сильно подобається. Тож, я сподіваюся, що я відповів на ваші запитання з приводу того, чому ми вибрали саме Калгарі. Дуже буду радий вам допомогти, хто буде приїздити сюди, кому треба, знову ж таки, вибрати авто на перший час, чи може на постояночку, то звертайтеся, з радістю допоможу. І на канал підписуйтесь, лайки ставте, дзвіночок тисніть, щоб нічого не пропустити. Щось я вам ще розповім наступного разу. А на сьогодні пока-пока, поїду, попрацюю, бо перший заказ на сьогодні.